Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Саме зараз запрошую вас на перегляд розкладу пасьянсу для знаку зодіака Козеріг на період грудень дві тисячі двадцять третій рік. Ось і минає, друзі, наш складний дві тисячі двадцять третій рік. І у нас залишається можливість подивитися на те, як складуться обставини в останньому місяці цього року. Тож ми розпочинаємо загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада, а також, друзі, відповідь на ваше запитання так або ні, яке ви саме зараз маєте загадати. Тож ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Король Пентаклів. Це дуже впевнений та сильний чоловік, котрий олицетворяє ваш знак зодіака, Козеріг, знак землі. Він дуже потужний, і саме тому ця енергія буде панувати в вашому житті саме в цей період. Додаткова карта, друзі. Карта Башня. Вона в мадам Ленорман означає державну установу. Можливо, саме в цей період ви будете сяяти зіркою на своїй роботі або на своїй посаді, або які важ-, якісь важливі події будуть відбуватися, та ви будете в них приймати участь саме в державній установі. Далі, друзі, наступна карта – особисті питання. Туз мечів. Вона каже про те, що щось таке кардинальне ви маєте вирішити саме в цей період. Можливо, ви вже давно зустрічаєтесь з якоюсь приємною людиною, і ви запропонуєте їй одружитися саме зараз.
Якщо ви чоловік або жінка, то саме зараз у вас є така можливість. Додаткова карта, друзі. Карта долі. Ще, це ще раз підтверджує те, що все, що буде у вас відбуватися в особистому житті, саме зараз воно може грати важливу роль потім на подальше життя, бо це карта долі. Далі, друзі, робота. Робота вам каже про те, що вже якісь важливі відбуваються у вас події, і саме зовсім скоро буде результат того, що ви робили на протязі довгого періоду. Це дуже позитивна карта, але, можливо, вам вже дуже хочеться це все завершити. Подивимось. Додаткова карта сови. Вона каже про те, що ви маєте з кимось спілкуватися, а також брати пораду для того, щоб якось полегшити всі ваші ось ці завершувальні роботи або процеси згідно роботи. Далі, друзі, фінанси. Двоєчка мечів. Вони кажуть про те, що ви маєте якісь сумні думки стосовно фінансів. Що саме, друзі? Можливо, ви не впевнені, що робота буде у вас стабільною. Можливо, якісь затримки з виплатою фінансів. Але подивимось додаткову карту. Це карта Корабль. Вона каже про те, що все буде добре саме в цій сфері вашого життя. Щоб ви не хвилювалися і не допускали в свою голову сумні думки. Далі, друзі, порада від карт Таро для знаку Козеріг. Це карта Сонце. Це дуже потужна, активна карта. Вона каже про те, що ви будете сяяти нібито сонечко і будете зігрівати своїм теплом всіх оточуючих. Це дуже добра карта, друзі, тому нікого не обпічіть, не зробіть нікому боляче, а також пам'ятайте, що все добро до вас обов'язково повернеться. І коли-небудь всі ваші друзі та оточуючі зможуть вам допомогти. Додаткова карта, друзі.
Карта Лисиця. Дивіться, щоб ні в які хитрі стосунки та обставини ви не попали саме в цей період. А зараз, друзі, залишається одна карта, котра розкаже вам відповідь на ваше запитання так або ні, саме в цей період. Відповідь поки що ні. Чому ні? Тому що ви чомусь маєте сумні думки. Ось тут по питанню фінансів, ось тут невідомо з якою причиною. Можливо, ваш рік був складний, і ви не залишили сили собі на виконання своїх якихось важливих бажань. Додаткова карта, друзі. Карта собака. Вона каже про те, що, можливо, вам треба запитати допомоги у своїх друзів для того, щоб втілити своє побажання в життя. А можливо, ви саме таки, таку відповідь і хотіли почути від карт Таро. Бо я не знаю ваших всіх запитань на цей період. Якщо, друзі, вам чутно, то у нас двадцять один градус морозу і двірники чистять сніг. Тому я вибачаюсь за такі звуки лопати по бетону. І хочу сказати вам, шановні козероги, зазвичай ви сумні та серйозні. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам усмішок. Будьте щасливі. І саме тоді всі ваші оточуючі подивляться на вас іншими глазами і зможуть вам рішуче допомагати, рішуче виконувати ваші просьби та прохання. Тому що ваш імідж суровий, ось такий, як у вас тут, він і ось такий сонячний, він трохи відсторонює від вас людей. Саме тому будьте щасливі, будьте м'якіші. І саме це допоможе вам вирішити всі ваші важливі питання. З Новим роком, з Різдвом Христовим. До зустрічі на моєму каналі.